Добрий день! Сьогодні ми будемо говорити про утворення давньоєгипетської держави і структуру давньоєгипетського суспільства. Тяжка праця в умовах спекотного клімату і щорічних розливів Нілу потребувала великих зусиль тисяч єгиптян. Поступово племінні вожді землеробських общин об'єднали під своєю владою населення окремих частин Єгипту. Це призвело до виникнення у долині Нілу приблизно в V тисячолітті до нашої ери перших невеликих держав, які називалися номи. Номи Верхнього Єгипту простягалися від першого Нільського порога до дельти, а номи Нижнього Єгипту розташовувалися по дельті. На чолі кожної держави стояв номарх або цар. Він очолював ополчення, був верховним жерцем, керував будівництвом дамб і каналів. Найсильніші номи перетворювалися на царства, що воювали між собою за родючі землі долини. До кінця IV тисячоліття до нашої ери в Єгипті лишилося тільки два великих царства, які об'єднали землі Нижнього і Верхнього Єгипту. Першим загальноєгипетським володарем, згідно з легендами, вважається Скорпіон. Він був царем Верхнього Єгипту і близько 3200 року до нашої ери об'єднав під своєю владою все населення Єгипту. Але ця держава проіснувала недовго. А близько 3000 року до нашої ери верховний цар Верхнього Єгипту, якого звало Менос, за іншими джерелами Нармер, знову об'єднав під своєю владою обидві держави і заснував давньоєгипетську державу, яка увійшла в історію під назвою Давнє царство. Деякі вчені вважають, що Менес і Нармер – це одна особа. А на думку інших, Єгипет об'єднав спочатку Нармер, а потім закріпив одноособову владу та створив єдину державу саме Менес. Його столицею було місто на півночі країни Меннефру, Мемфіс. Жителі Нільської долини вважали Менеса втіленням Бога і називали його Пер-А, тобто Великий будинок. Саме від цього слова пішла назва єгипетських фараонів – фараон. Номи за часів Давнього царства не мали самостійності, а були частинами держави. Ну, сучасною мовою так називають адміністративні одиниці. Царями Єгипту були або володарі Мемфіса, або володарі Фів, міста, яке розташовувалось на півдні. Фараон мав необмежену владу. Тільки він призначав командирів армії, окремих військових підрозділів, номархів, головних жерців храмів, а також міг засудити будь-кого до смертної кари.
У нього були сотні слуг. Цар вважався богом. На знак своєї величі фараон підперезувався левовою шкурою, надягав довге вбрання, прикрашав руки браслетами, голову покривав біло-червоною короною. Вона складалася з двох частин, які символізували владу над Верхнім Єгиптом – це білий колір, і Нижнім Єгиптом – це червоний колір. Символом влади фараона також була штучна борода, яку прив'язували до підборіддя. Прості смертні не лише вклонялися своєму цареві, а й ставали на коліна та цілували землю, по якій ступали ноги фараона. І тільки найбільш наближені до царя особи їм дозволялося поцілувати його ноги. Ще одним із символів влади був урей, у перекладі з єгипетської кобра, що стала у стійку. Його закріплювали на головному уборі фараона. Кобра символізувала богиню Уто, яку єгиптяни вважали захисницею царів Єгипту. Але незважаючи на обожнення фараонів і їхню всеохоплюючу владу, вони залежали від жерців храму, почту і чиновників. Про могутність фараонів і поклоніння їм свідчить пишний поховальний обряд. Єгиптяни вважали, що після смерті фараон приєднається до богів. Ще за його життя вони будували місце останнього спочинку правителя у вигляді величезних пірамід. Традиція будувати піраміди проіснувала близько тисячі років. Згодом фараонів почали ховати в гробницях, які вирубували в скелях. Вони були більш убезпечені від пограбувань і розорення. Першу піраміду збудували за царя Джосера майже у п'ятому тисячолітті до нашої ери. Вона була ступінчатою і нагадувала сходи. Піраміди різняться своєю будовою. Вони мають різне розташування ходів, галерей та поховальних камер. Так, у піраміді Хуфу або Хеопса є три камери. Усі три камери з'єднані коридорами, шахтами. До зали царя веде галерея. Від неї відходять у північному і південному напрямках вузькі шахти завдовжки 65 метрів. Це дороги, якими, за уявленням єгиптян, рухались на небо душа царя. Шахти перекриті тонкими дверима. Вони символізували межу між реальним і потойбічними світами. Таким чином, піраміди – це унікальні творіння людських рук, вони стали символом Єгипту. А спокій великих пірамід охороняє Сфінкс. Це така гігантська фігура з тілом лева і головою людини в уборі фараона. А ось як давньогрецький історик Геродот розповідає про будівництво піраміди.
Сама ж піраміда зроблена за допомогою уступів, що їх дехто називає зубцями, а інші – східцями. Коли спершу її зробили такою, камені, що залишалися, почали піднімати машинами, зробленими з коротких шматків дерева. Камінь піднімали на перший ряд уступів. Коли ж він потрапляв на своє місце, його клали на другу машину, що стояла на першому ряді уступів. Звідси на другий ряд піднімали за допомогою другої машини, бо скільки було рядів уступів, стільки було і машин. Спочатку були оброблені верхні частини піраміди, а після того несучі їх частини. Останніми були оброблені наземні і найнижчі, що лежать на землі. Усі жителі Єгипту повинні були беззаперечно підкорятися фараону. Навіть найзнатніші з них падали ниць перед ним і прославляли його велич словами: «Так надійно повелитель так, як буде йому завгодне, бо ми дихаємо повітрям лише за його милості». Для управління країною фараон призначав головного міністра, він називався Чаті, також міністрів інших, які керували Верхнім і Нижнім Єгиптом. Особливий міністр розпоряджався продовольчими запасами країни. Міністрам підпорядковувалися чиновники різних рангів. Чиновники управляли містами, селищами і будівельними роботами. Дуже важливою справою для чиновників був збір грошових податків і податків, які здавали натурою. Це означає зерном, продуктами харчування, худобою і ремісничими виробами. Для виконання обов'язків чиновника потрібно було вміти писати і читати. Писарі в очах народу були дуже важливими людьми. Їм надавалася влада на місцях, вони мали багато обов'язків, записували рішення, ухвалені фараоном, призначали рівень води у Нілі під час повені та у водосховищах. Також писці повинні були перевіряти межі полів після розливів рік, обліковувати врожай, здійснювати контроль за кількістю худоби, вина та інших продуктів. На їхні плечі лягало б визначення та збирання податків. Чиновники різних рівнів утворювали піраміду влади, так звану ієрархію, на вершині якої був фараон. Важливу роль у житті єгипетського суспільства відігравали жерці. Вони були посередниками між людьми і богами. Майже кожне місто Єгипту мало своїх богів. На їхню честь будували храми, якими опікувалися жерці. Найвищою посадою вважалася посада верховного жерця, слуги Бога. Ним часто був сам фараон. Наступну сходинку посідав жрець, що керував храмами. Верховному жерцю підпорядковувалися нижні жерці. Вони виконували повсякденні ритуали, опікувалися станом храму та потребами богів.
Серед них вирізнялися жерці-астрономи, які спостерігали за зірками і намагалися пророкувати майбутнє, жерці, які стежили за порядком дня у храмі, читці, що проговорювали священні молитви, переписувачі папірусів, господарники, які опікувалися сільськогосподарськими угіддями і бібліотеками. Армія давнього Єгипту складалася із загонів піхоти та бойових колісниць. Фараони збирали військо за потребою, його набирали із селян. До нього потрапляв один зі 100 дорослих чоловіків. Основним завданням війська була охорона кордонів країни. За часів Нового царства армія стала професійною. Її основу становили воїни, які побували у битвах. За свою службу вони отримували рабів, трофеї і земельні наділи. Часто єгипетське військо посилювалося найманцями, наприклад, нубійцями, які жили на півдні держави. За Нового царства піхота складалася з легко та важко озброєних воїнів. Перші вміло орудували луком і стрілами, другі озброювалися легкими серпастими або важкими прямими мечами. Поширеними були також короткі списи та списи для метання, дротики. Але головною зброєю залишався лук. Єгипетська піхота мала захисні обладунки, що складалися з грубої тканини, якою обгортали тіло, шкіряних або бронзових шоломів. Тіло захищав щит, який мав закруглений верх. Колісниці з'явилися в Єгипті за часів Нового царства. Їх робили з дерева, і вони були надзвичайно легкими. Важила колісниця близько 34 кілограмів. Отже, підняти її могла навіть одна людина. На колісниці розміщувалися два воїни. Один керував нею, другий стріляв із лука, кидав дротики або застосовував меч чи сокиру. Для захисту кордонів країни будували фортеці. Єгипетські фортеці мали форму кола, квадрата чи прямокутника, оточеного ровами. Поряд із мурами будували башти з майданчиком для воїнів. Вони працюють більше, ніж можуть зробити їхні руки. Так говорили в Єгипті про простих людей, адже більшу частину свого життя вони працювали. І зранку до вечора трудилися на своїх полях єгипетські селяни. Для того, щоб виростити врожай, було потрібно чимало зусиль. Перед розливом річки треба було розчистити і поглибити канали, зміцнити дамби і греблі. Нелегкою справою була і оранка, а після посіву зерна та посадки овочів їхні сходи потребували постійного поливу. За кілька місяців розтерті коромислом плечі селян перетворювалися на суцільні незагойні рани. Хлібороба ж очікувала гаряча пора збору вирощених плодів, їх переробки на крупи і борошно, вино і олію, пряжу і полотно.
Праця ремісників теж була нелегкою. От що розповідає давньоєгипетський переписувач. Бачив я мідника за його роботою біля печі. Його пальці загрубіли, немов шкіра крокодила, і тхнуло від нього гірше, ніж від риб'ячої ікри. Ткач увесь час перебуває в приміщенні і не бачить денного світла. Він працює, зігнувшись у три погибелі. Коліна його притиснуті до живота, і він не може дихати. Будівельник вічно хворий, тому що працює завжди на вітру. Він постійно ризикує впасти з висоти. А всі одежі його – дрантя. Сандальнику зовсім погано. Він завжди злидарює, і жує він шкіру. Не легше жилося в давньому Єгипті гончарям, каменотесам, теслям і столярам, рибалкам і пастухам. Тому вік робітника був недовгим. Тяжка праця і постійні турботи швидко виснажували його. Хлібороби та ремісники рано старіли, і їм на зміну приходили нові покоління працівників, щоб, подібно до батьків і дідів, теж прожити своє коротке трудове життя. Однією з головних цілей завойовницьких походів єгиптян було захоплення полонених. Лівійців, нубійців, азіатів зі скрученими руками, зв'язаних на шиї мотузкою, юрбами гнали до Єгипту, де вони ставали рабами. Раби – це люди, що не мали ніякої власності і були зовсім безправними. В Єгипті рабів ще називали живі мертві або живі для вбивства. Доля і саме життя раба цілком залежали від волі його господаря. Рабів можна було продавати, дарувати, обмінювати на речі, землю чи худобу. Відомо, як одного разу єгиптянин обміняв свою рабиню на двох корів і двох телят. В іншому випадку за дівчинку-рабиню дали простирадло, кілька полотняних одежин, мідних виробів та кухоль меду. Спочатку рабів використовували в основному як домашню прислугу. Однак згодом, завдяки військовим успіхам єгиптян, у них ставало все більше і більше рабів, і рабська праця стала застосовуватися ширше. Раби працювали в іригаційному господарстві, ремісничих майстернях, на перевезенні вантажів і у каменярнях і копальнях. Ось таким було єгипетське суспільство. А я дякую вам за увагу.